Лінія бойового зіткнення у Донецькій області палає та вибухає без перебільшення цілодобово. Від Великої Новосілки, якщо бути точним, то від східних околиць тимчасово загарбаного селища Приютне на межі Запоріжжя з Донеччиною і аж до східних околиць Сіверська та уздовж річки Сіверський Донець північніше міста. Локальних, так би мовити, от ділянок протистояння на Донеччині, ну, так би мовити, найбільших, їх щонайменше три. Звісно, передусім це Авдіївський район оборони, там лінія фронту з усіма вигинами простягається на понад шістдесят кілометрів, і українські оборонці, ну, вже третій місяць фактично на три чверті кола ведуть там оборону. Ще одна ділянка запеклих протистоянь навколо Новомихайлівки, але я би говорив про трохи більший відтинок, аж від Красногорівки до Вугледара, там у бік, у бік Курахового московити намагаються тиснути з західних околиць Мар'їнки, тимчасово загарбаної, але найбільше і найскладніше нині на північних околицях Новомихайлівки і південніше цього селища. Ну і звісно, що ситуація довкола Бахмута, де, ну, вже понад рік, напевно, наші воїни тримають там оборону від, від фактично Майорська, що є воротами до входу в Горлівку, і до так званої відмітки сто дев'яносто два на стратегічному автошляху Слов'янськ-Дебальцеве, там, де є відгалуження траси нуль п'ять тринадцять у бік Соледара із Сіверськом. І там загальна протяжність лінії бойового зіткнення теж сягає, сягає майже е, півсотні кілометрів, але найскладніше нині північніше Бахмута, де атакують московити, і північніше Кліщіївки, трохи нижче траси Ен нуль три.